Сьогодні телефонна лінія була дійсно гарячою. Телефонували навіть з інших областей. Житель Львова Петро Цимбалюк через знайомих дізнався, що будинок, який він успадкував від батьків, проданий ще у минулому році, і тепер у ньому мешкають інші люди. Проте довести своє право власності він не в змозі, адже договір купівлі-продажу оформлений згідно законодавства. Хто продав будинок, не знає ані він, ані нові господарі. Схожа ситуація і у жительки обласного центру. Її недобудований будинок був проданий працівнику міліції. Відтак Лідія Хабевич звернулася до представників влади, щоб ті проконтролювали розгляд справи, адже має великі сумніви, що справа взагалі рушить з місця. Проте масштаб проблем у кожного різний. Одні просять повернути дах над головою, інші зробити ремонт у їхній оселі.
Якби це був комунальний будинок, понятно, це ваша приватна власність. За свої кошти треба ремонтувати. Що, який другий шлях ви бачите? Як в селі живе людина, купила будинок, хто йому ремонтує? Ніхто. Самі ремонтують. Нема звідки другого. Можемо допомогу якусь там надати, звертайтеся, якщо.
Одні нарікають на невдале сусідство та незаконне будівництво балконів, інші – на комунальні служби. Жителі мікрорайону Раково скаржаться, що місцевий ЖЕК вже вкотре самовільно підняв тарифи на комунальні послуги. Болючим питанням чи не по всій області залишається стан доріг. Мешканці Дунаєвецького району неодноразово звертались по допомогу до влади. Капітальний ремонт однієї з вулиць призупинився ще рік тому, а триста метрів покриття так і залишились недобудованими.
На нашій вулиці е, півтора року тому е, засипали дорогу.
Так.
Е, Засипали дорогу, залишилось триста метрів. Ну, чи так склалися погодні умови, чи то не хватило е, е, часу, ну, різне там буває, то нам пообіцяли, що за рік цю дорогу цих триста метрів досиплять.
Так. Угу. Так.
На цих триста метрів проживає вісім дітей, які добираються до школи. Діти беруть вільне взуття кожен день.
Вулиця яка?
Це ж тільки починаються дощі, ми не можемо ні вийти, ні
Ленінградська.
Яка?
виїхати, нічого.
Ленінградська.
Угу.
Чи може влада нам допомогти?
Дедалі частіше жителі нашої області звертаються з проханням допомогти у лікуванні, надати фінансову допомогу або ж просто допомогти в отриманні кадастрового номеру. Проте бувають дзвінки, здавалося б, на перший погляд, які є зовсім недоречними. Люди просять повернути триста сорок карбованців, які були призначені для виплати їхнім родичам більше сорока років назад. У такій ситуації чиновники просто розводять руками, адже не знають, як вирішити дану проблему.